Весна 2026 року отримав 28-36, такі блакитні момчики, вінтажна, м'ягенька тканина на чоловіків, на хлопців, на парубків, на струнких і не дуже. От така довжина. Вони по кісточку 28-36, 29-38 колір Mavi, трошки вони темніші на тон. 29-38 момчики отакі. Задні кишені у нас декоровані. NATO? Декороване NATO. Я думаю, як NATO. Джинси декоровані емблемою NATO. Так, тут у нас йде так само декор, прокрас ми бачимо. Світліше, темніше. Кишенька не дала нам прокрасити нормально. Але нічого. Так, раз. Так, звісно ж, такі мом тут у нас написано Нефтоп, слой good. Абракадабра. Так, і, звісно, така моделечка. Мом, так само 28-36. Ці дві модельки однакові, відрізняються тільки кольором. Блакитний і синій темніший. Це вже весна 2026 року. В грудні вже можна такі джинси брати спокійно. Ці джинси NATO вже доступні для замовлення на зв'язку.